Безсонна ніч, Леся Українка. Цілу ніч до зорі я не спала, прислухалась, як море шуміло, як таємная хвиля зітхала і як серце моє стукотіло. Ночі темної дивні почвари заглядали в безсоннії очі, і страшніші, ніж сонні кошмари, ті привиддя безсонної ночі. Думки гадки, мов птахи нічнії, налетіли, тяжкі та суворі. Ох, непевні ті думи страшнії, наче хвилі у північ на морі. Хто одважиться в північ на море своє хибке в човенце зіпхнути? Хто поважиться людськеє горе світовеє серденьком збагнути? Той у північ на море поплине, хто не думає ранку діждати. Хай же думка моя вільно лине, я не буду на ранок чекати. Серед мороку, бурі негоди цілу ніч буде човен блукати. Як зійде сонце правди та згоди, я тоді вічним сном буду спати. Буде шарпати буря вітрила, пожене геть по темному морю. Ох, коли б мені доля судила хоч побачити раннюю зорю.